Вітаю вас на каналі про фінансову грамотність та інвестування. Мене звати Івана, і за 2023 рік я придбала 3 об'єкти нерухомості. Якщо ти цікавишся цим видом інвестування і бажаєш придбати квартиру в новобудові, це відео точно для тебе. Я розповім 5 основних порад, як обрати ідеальну квартиру в новому житловому комплексі, тож додивись це відео до кінця. Також поділюся, на що звернути увагу, як заощадити гроші і отримати максимум вигідну пропозицію. Взагалі новобудова завжди була вигідним інвестуванням і буде, але в реальності більше 25% інвесторів обирають неперспективні об'єкти і їх прибутки не такі, на які вони очікують. Чому саме цей вид інвестування, попри таку статистику, залишається найвигіднішим в нерухомості? Перша причина – це те, що ціна на початковому етапі будівництва, особливо в новобудовах, завжди буде нижчою, ніж в готових об'єктах. Друге – це те, що є індивідуальні умови для покупців від забудовників, які часто пропонують вигідні пропозиції інвесторам, розтермінування, знижки або, наприклад, якісь акції, чого не отримуєш на вторинному ринку. Ну і третє – це зростання вартості на фінальному етапі після введення будинку в експлуатацію. Часто квартири дійсно зростають, що дає нам можливість вигідніше їх продати в майбутньому. Отже, новобудова – це не лише комфортне житло, а й чудова інвестиційна пропозиція. Зараз я дам 5 порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. І, до речі, всі ці поради ми розглянемо одразу на прикладі класного житлового комплексу Русанівська Гавань. Тож все буде максимально практичним. Порада перша. Оцініть репутацію забудовника. Дуже важливо, щоб забудовник мав дійсно гарну репутацію. Подивіться на його попередні досвіди, на його попередні проєкти, чи всі вони були здані вчасно, чи не виникало питань з документами та комунікацією. Також дуже важливим фактором буде капітал самого забудовника, який можна перевірити по коду ЄРДПО. А також, чи належить сам об'єкт, обраний вами для інвестування або для покупки, цьому девелоперу. Так трапляється часто на українському ринку, що земля належить одній компанії, інша компанія будує, а третя управляє. Не дивуйтеся, дійсно, згідно моїх перевірок і неодноразовому прикладі, це абсолютно розповсюджена історія і не є такою страшною, як вам здається. Я, наприклад, точно знаю, що Ковальська – це про безпеку. Ковальська – це сімейна компанія з 65-річною історією. Вони єдиний девелопер в Україні, який має власні промислові потужності від кар'єрів до заводів. Ковальська контролює якість будівельних матеріалів на всіх етапах будівництва. Тому звертайте увагу саме на ці моменти.
Порада друга – розташування комплексу. Локація – це дійсно один із найважливіших факторів для вибору об'єкту. Чи є поруч школи, дитячі садочки, магазини, зупинки транспорту, чи взагалі зручна транспортна розв'язка. Навіть якщо ви купуєте квартиру для себе або тим більше під оренду, це буде вирішальним фактором ваших майбутніх орендарів. Так, ті, хто придбав квартиру в Києві біля ще не готового ЖК «Республіка», майже за 2-3 роки змогли продати їх дорожче. І це реальний кейс моїх знайомих. Тож, якщо це ще обіцяна інфраструктура, можливо, цей об'єкт має перспективи на подорожчання. Звісно, якщо це не метро на Троєщині. Русанівська гавань, до прикладу, це ЖК, який виділяється і запам'ятовується своїм розташуванням. Це лише 15-хвилинна доступність до центру, 5-хвилинна доступність до метро, вся необхідна інфраструктура в найближчому розташуванні. Окрім цього, комплекс може позмагатись за перше місце з найкращих краєвидів на Дніпро з власним виходом до води. І так, краєвиди – це те, що відразу підіймає привабливість, і з цим важко посперечатись. Порада третя – умови купівлі. Дізнайтеся про всі фінансові умови, можливість розтермінування, які додаткові платежі потрібно зробити, чи є приховані комісії, тому що дуже часто забудовники пропонують різні програми своїм інвесторам. Тож обирайте найвигіднішу пропозицію саме для вас. Зараз, до речі, українські забудовники почали впроваджувати безвідсоткові розтермінування, що є розповсюдженою історією в країнах Азії, а також в Європі. Ну і тепер про сам ЖК «Русанівська Гавань». Що мене як інвестора привабило, звісно, найбільше, це широкі умови придбання об'єктів. Наприклад, при 100% оплаті ви отримуєте знижку у розмірі до 7% від базової вартості на квартиру. А якщо вам зручніше розподілити платежі у часі, вам запропонують розтермінування з нульовою відсотковою ставкою. А військовослужбовцям надається додаткова знижка. До речі, саме завдяки таким гнучким умовам інвесторам стати значно простіше. Порада четверта – це планування самої квартири. Ознайомтесь з плануванням квартири, зверніть увагу на загальну площу, кількість кімнат, наявність балконів чи лоджії, а також вид з вікон. Пам'ятайте, що планування має відповідати вашим потребам і дійсно бути функціональним. Якщо ви обираєте під інвестування, можливо, на потенційну перездачу або під оренду, це зовсім інші об'єкти, ніж які би обирали під себе. Звертайте також на це увагу. А тепер щодо ЖК «Русанівська Гавань» саме в цьому пункті. Є безліч варіантів одно-, дво-, трьохкімнатних квартир з різним плануванням на будь-який смак та на будь-які потреби. І порада п'ята – інфраструктура комплексу. Не забудьте оцінити інфраструктуру біля самого комплексу та всередині. Чи є внутрішній дворик для відпочинку, територія, дитячі майданчики, можливо, навіть окремі зони для вигулу собак або інших домашніх улюбленців. Це дійсно важливі фактори для комфортного проживання. І, до речі, до цього пункту я не менш прискіплива, як і до документів.
Адже ціль зробити нерухомість прибутковою та привабливою для потенційних орендарів, і без належних зручностей всередині комплексу цього зробити не вдасться. Житловий комплекс Русанівська Гавань – це формат міста в місті з облаштованими зонами для відпочинку, комерційними приміщеннями та всім необхідним для життя. З комплексу можна практично не виходити. Є кав'ярні, ресторани, можна на сапах поплавати та бути спокійним за свою дитину на дитячих площадках. Словом, є все, що необхідно для життя та навіть більше. Враховуючи всі ці переваги, можна зробити висновок, що ЖК Русанівська Гавань – це локація, переваги якої доступні навіть в столиці. Це той варіант, коли для затишку покидати місто не доведеться. А тепер підсумуємо наше відео. Вибір новобудови – це дійсно хороший потенціал заробітку на нерухомості. Оцініть забудовника, розташування, подивіться на умови купівлі, планування та інфраструктуру. Я впевнена, що обов'язково знайдете свій ідеальний варіант, житло чи інвестицію. Якщо вам було корисно, не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку цьому відео, аби не пропустити наступні відео з корисними порадами. Дякую вам за перегляд та до зустрічі на нових відеороликах.